Харчова алергія чи харчова непереносимість? Що у моєї дитини? Досить часто батьки моїх маленьких пацієнтів запитують: лікар, що у моєї дитини? Харчова алергія чи харчова непереносимість? І іноді досить важко відповісти на це питання. Може знадобитися спостереження за дитиною, проведення іноді досить складних імунологічних і навіть генетичних досліджень. Ось давайте сьогодні спробуємо розібратися, що таке харчова алергія і що таке харчова гіперчутливість, або, іншими словами, непереносимість. Університет здорової дитини Няньковських. Харчова алергія чи харчова непереносимість? Що у моєї дитини? Добрий день, друзі! Вітаю вас на черговій зустрічі в Університеті здорової дитини Няньковських. Я Сергій Няньковський, педіатр, професор, експерт в питаннях педіатрії, член ЄСПГАН, це Європейська асоціація дитячих гастроентерологів, гепатологів та нутриціологів. І сьогодні ми поговоримо про харчову алергію та харчову гіперчутливість, харчову непереносимість. Сам термін алергія вигадав знаменитий педіатр у тисяча дев'ятсот шостому році професор Клеманс фон Пірке. Він з'ясував, що це патологічна форма імуногенної реактивності організму, гіперчутливість на повторне введення алергену. В основі цієї реакції, як зараз вже доведено, лежить специфічна реакція між антигеном, як правило, це білок з їжі, та антитілом, що виробляє організм. Всі реакції непереносимості можна поділити на такі види. Перше – це токсичні реакції, коли дитина з'їла продукти зараження якимсь збудником, наприклад, кишковою паличкою, в результаті чого у неї з'явився пронос, блювання і вона захворіла. Це ж теж реакція на їжу, правда? Друга велика група – це нетоксичні реакції, які у свою чергу поділяються на імунні та неімунні. Імунні реакції – це коли імунітет активно включається, і тоді ми називаємо це алергічними реакціями, і вони бувають кількох типів. Негайного або швидкого типу, коли у процес включається специфічний імуноглобулін, як правило, це антитіла класу імуноглобуліна Е. В цьому випадку реакцію на харчовий алерген ми спостерігаємо протягом від декількох хвилин до одної-двох годин. Причому частіше це хвилини, а не години. Другий тип харчової алергії підступніший, оскільки реакція з'являється через кілька годин або навіть пару днів. Це реакція сповільненого типу і зазвичай пов'язана з клітинним імунітетом. З лімфоцитами, еозинофілами, макрофагами. Її важче пов'язати батькам та лікарю з конкретним харчовим фактором та важче діагностувати. При швидкій реакції зазвичай ми знаходимо підвищену кількість специфічного імуноглобуліну Е, і це нам допомагає в діагностиці. А при уповільненій реакції знайти лабораторне підтвердження дуже складно чи навіть неможливо. Але для повного щастя, щоб життя лікарям не здавалося таким простим, бувають і реакції змішаного типу, коли різні імунні механізми включаються до такого процесу і остаточно заплутують лікаря і батьків. Щоб розібратися у проблемі, нам може допомогти сімейний анамнез. Якщо обидва батьки здорові, ризик появи у дитини алергії від нуля до п'ятнадцяти відсотків. Якщо хоч один з батьків має атопію, то ризик збільшується до двадцяти-сорока відсотків.
Якщо обидва батьки алергіки, ризик збільшується до шістдесяти відсотків. А якщо обидва з батьків мають однакові захворювання, наприклад, атопічний дерматит або вони астматики, тоді це джекпот для ризику розвитку алергії, він сягає вісімдесяти відсотків. Таким чином, будь-яка небажана реакція на їжу, крім токсичної, називається харчовою гіперчутливістю. Термін харчова алергія можна використовувати, коли доведено імунологічні механізми реакції. Харчова алергія може бути імуноглобулін залежною, тобто швидкою за клінічними проявами, та імуноглобулін незалежною або сповільненою. Решта реакцій відносяться до неалергічної гіперчутливості, до непереносимості продуктів харчування. На що дитина найчастіше дає алергічну реакцію? Це молоко та молочні продукти, тобто на білок коров'ячого молока. Така дитина може давати реакцію на яловичину та телятину. Білок такого м'яса може мати подібні алергени. Яєчний білок, пшениця, горіхи, риба, соя, арахіс – теж потенційно алергізуючі продукти. З віком на перші місця виходить арахіс, горіхи, риба, фрукти та овочі, останні зазвичай за наявності пилкової алергії. Що ми можемо побачити у дитини під час харчової алергії? Зміни на шкірі, почервоніння, висипання, кропив'янку, прояви ексудативного або атопічного дерматиту. З боку травної системи може бути відрижка, блювання, пронос або запор, поява крові у калі, відмова від їжі. Крім того, можуть з'явитися соплі, кашель, осиплий голос, бронхоспазм, занепокоєння, анемія. У дуже важких випадках це може бути анафілактичний шок, який несе загрозу життю дитини. Таким чином, для алергії характерним є швидка реакція на дуже невелику кількість їжі і досить часто характерні зміни на шкірі. Для неімунної, неалергічної харчової непереносимості, що буває при ферментопатіях, лактазній недостатності, целіакії, інших станах, ми спостерігаємо трошки іншу картину. Наприклад, для лактазної недостатності характерним є здуття живота, коліки, пронос після прийому певної кількості молока через тридцять хвилин до двох годин. При цьому, якщо дитина вип'є невелику кількість грудного або іншого молока, це може бути кілька крапель, кілька чайних ложечок, ми взагалі не побачимо ніякої реакції. Змін на шкірі також, як правило, не буде. А при алергії достатньо однієї краплі для появи важкої реакції. Розглянемо інший варіант – непереносимість глютена чи целіакію. У дитини, яка протягом двох, трьох або більше місяців отримує глютен, який міститься в злаках, починаються проблеми з кишечником. Порушується кишкове всмоктування, дитина втрачає масу тіла, може з'явитися пронос тощо. Тобто процес досить повільний, розтягнутий в часі. Таким чином, алергія зазвичай швидко, на дуже невелику кількість їжі і часто супроводжується змінами на шкірі.
Неалергічна харчова непереносимість – ще триваліший процес на більшу кількість їжі, зазвичай без змін на шкірі. До речі, що ще може досить значно допомогти розібратися нам, це ведення харчового щоденника протягом двох-трьох тижнів, де потрібно записувати абсолютно все, що з'їла дитина протягом дня, і поруч позначати його стан і поява якихось симптомів. Це може дуже допомогти лікарю розібратися в ситуації. Таким чином, неалергічна харчова непереносимість у дітей є станом, при якому відбуваються несприятливі реакції на певні продукти, не пов'язані з імунною системою. На відміну від харчової алергії, де імунна система реагує на білки в їжі, викликаючи алергічні реакції, харчова непереносимість часто пов'язана з нездатністю організму переробляти чи засвоювати певні речовини. Основні типи неалергічної харчової непереносимості включають ферментативна непереносимість – це найчастіша форма, коли організм дитини не виробляє достатньо певного ферменту, необхідного для травлення певного виду їжі. Найвідомішим прикладом є лактазна недостатність, при якій відсутній фермент лактаза або його менша кількість, що розщеплює молочний цукор лактозу. Це викликає симптоми, такі як здуття живота, діарея чи газоутворення після вживання молочних продуктів. Фармакологічна непереносимість. Деякі продукти містять хімічні речовини, які можуть спричиняти реакцію у дітей. Прикладом може бути непереносимість кофеїну або гістаміну, який міститься в деяких сирах, ковбасах та консервованих продуктах. Гістамін може викликати головний біль, розлади шлунка або шкірні реакції. Непереносимість викликана чутливістю до добавок. Штучні барвники, консерванти та інші добавки в оброблених продуктах можуть викликати реакцію у деяких дітей. Наприклад, деякі діти можуть відчувати гіперактивність або розлад шлунка після вживання продуктів зі штучними барвниками. Для діагностики харчової непереносимості зазвичай використовують метод виключення та повторного введення продукту, щоб побачити, чи він викликає симптоми і через який час з'являються такі симптоми. Це допомагає лікарю визначити, які продукти викликають проблеми і чи слід їх уникати. Важливо відзначити, що управління харчовою непереносимістю у дітей включає баланс між уникненням тих продуктів, які викликають симптоми, і забезпечення отримання дитиною всіх необхідних поживних речовин. У деяких випадках можуть допомогти замінники продуктів, наприклад, соєве або мигдальне молоко замість коров'ячого для дітей із лактазною недостатністю. Що краще чи гірше – алергія чи непереносимість? Важко сказати, краще бути здоровою дитиною і не мати проблем. Но якщо вони виникли, то я щиро бажаю вам знайти гарного педіатра, який зможе розібратися та допомогти дитині зберегти здоров'я та високу якість життя у разі якихось проблем.
Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли запитання, ставте їх нам, ми постараємося відповісти на них. Під нашим відео знаходиться посилання на сайт, де ви зможете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поширюйте відео на своїх ресурсах, поділіться корисною інформацією з друзями. До нових зустрічей на каналі. Нехай ви та ваші діти будуть здоровими і ростуть під мирним небом.